Привіт-привіт-привіт! Я Оля, ви на в'язальному каналі. Давно в мене не було рубрики стосовно ідей для натхнення, якось було все не на часі, було мало в'язання, так, 3 місяці я вже в'яжу кардиган і не можу його завершити. Ну, але це буває, колись таки і завершу. І ви знаєте, на днях я просто відкрила телефон і побачила сповіщення від Pinterest. Це може вас зацікавити. Чи це те, що ви шукали, я не пам'ятаю, як це називається, і дійсно я побачила там джемперочок. І саме цей джемперочок стимулював в тому, що я зайшла на Pinterest і потратила кучу часу свого, яке я могла пов'язати, але я потратила його для того, щоб надихнутися і з новою силою вернутися до в'язання. Скоро вже осінь і хочеться пов'язати якісь цікавих виробів, хочеться знову отримати тепленькі пухнасті моточки і надихнутися. І знаєте, що мені захотілося? Захотілося мені ажуру. Захотілося якісь таких красивих ажурних речей. І ось саме ажурні візерунки, саме джемперочки, там декілька кардиганчиків я знайшла. Я сьогодні пропоную вам переглянути. Як завжди, будуть коментарі від мене, якісь такі, знаєте, розумні, нерозумні, цікаві, не цікаві, але будуть. Будуть коментарі. Те, що мені сподобалося, візерунки в основному я вибирала такі більш простіші, щоб не було там замудрених японських візерунків, хоча деякі такі все ж знайшла. І наостанок, перш ніж перейти до показу моделей, я хочу нагадати, що всі ці картинки будуть в групі в Телеграмі. Якщо вам щось потрібно, ви побачили модельку, яка вас зацікавила. Звичайно, я розумію, що на екрані не так це все красиво видно, відео саме. А ось картинку вже можна збільшити, там більш-менш якість, ну, плюс-мінус нормально, <laughs> я надіюсь. Отож, друзі, давайте переглянемо добірочку ажурних джемперочків зі схемами. Друзі, поїхали. І так, перша моделька мені сподобалась цікавим оформленням низу виробу і рукавчиків. Доволі простенька, але, як бачите, і лицева гладь, і візерунок, вони прості, досить цікаво виконані і в такому базовому кольорі мені сподобалось. Наступне фото — це я зберегла різні воланчики, рюші, як їх зі схемами, як їх в'язати. Просто цей елемент одягу мені дуже подобається, він такий йде жіночний, досить гарно виглядає, тому зберегла для себе і для вас в тому числі.
Наступний візерунок знову ж доволі простенький, досить цікаво виконаний, і в саме цьому джемперочку мені сподобалась висока резинка і горловина, яка йде ось таким човником. Доволі цікаво і гарно виглядає. Наступна моделька сподобалася саме кольором і поєднанням візерунків. Як бачите, зараз досить популярно поєднувати різні візерунки в одному виробі. І тут ми бачимо такий класичний вигляд такого джемперочка. Наступна моделька доволі цікава. Тут мені сподобалося самі шишечки в візерунку і також сама посадка вироба. Це втачний рукав доволі гарно, так по-жіночому і цікаво. Ну, а наступній модельці ми бачимо такий простенький джемперочок з неважким візеруночком, знову широкі резинки як по низу, так і по рукавчиках. І це додає такої, знаєте, затишності виробу. Наступна модель в нас йде знову поєднання різних візеруночків. Тут же візеруночки з косами, поєднання ажуру і кіс, це <laughs> доволі так цікаво, оригінально, такий теплий, вже більш тепліший затишний джемперочок можна зв'язати. Дуже багато моделей йде з поєднанням різних візерунків. Як бачите, знову ще один такий візеруночок. Що цікаво в цьому візерунку, це плечовий шов, досить цікаво виконаний, йде скорочення, і фактично виходить ось такі трикутнички, досить цікаво. Ще один варіант джемперочка з легкими простими візерунками. Просто в'яжуться, але досить гарно виглядають. І так, знову ми бачимо поєднання, вже тут йде сітка, візерунок сіточка, і також йде такі тіньові візерунки, досить цікаво і гарно виглядають. Мені сподобалось, колір такий базовий, ніжний. А наступний візерунок, хоч і такий, не здається, масивний, ми бачимо, він представлений у вигляді футболочки, але що ж нам заважає зв'язати джемперочок. Мені сподобався цей візеруночок, не знаю, як в плані в'язання, наскільки легко чи просто, але цікаво. Наступний йде <laughs> візерунок, наступний джемперочок, де поєднання двох кольорів, і досить цікаво обіграно саме візерунок переходить іншим кольором. Ну, цікава ідейка, особливо, якщо у вас небагато ниток одного кольору.
Ще один кардиганчик, де знову йде поєднання різних візеруночків, доволі простих, і між ними хустинкова гладь, тут теж цікаво. Як бачимо, ось схемки з цього візеруночку і переходи саме виворотніми петлями оформлені. Ще один джемперочок сподобався тим, що рукавчики йдуть без візерунку лицевою гладдю, але понизу пущений візерунок, який розширює полотно і додає такої цікавинки самому виробу. Наступний джемперочок зв'язаний дуже легесеньким, простесеньким візеруночком. Мені сподобалась тут обробка горловинки, вона йде така доволі широка, але сама ширина, але висота горловинки невелика. Так, знаєте, для таких демисезонних джемперочків саме те. Ще один варіант джемперочка ажурного з цікавою дуже-дуже горловинкою, таким, знаєте, спущеним плечем, прям спадаючим, я би сказала, плечем. Візерунок знову дуже легкий, простесенький, але він виконаний по всьому полотні. Ще один варіант досить ажурного такого більш літнього <laughs> джемперочка, і знову візерунок, він дуже легенький, простенький, мінімум обробки, лише візерунок і дуже гарно виглядає. Як бачите, дуже багато варіантів саме таких ажурних сітчастих візеруночків з мінімальною якоюсь обробкою горловинок і низу. Ще один джемперочок з схемкою, щоб надихнутися, можливо, й повторити. Наступний джемперочок, тут вже йде поєднання двох візерунків, і резинка виконана теж ажурним візерунком, досить цікаво і гарно виглядає. Гарна така легка обробка горловини, мені сподобалося. Наступне ми бачимо досить такі цікаві візеруночок. Мені здається, що в'яжеться зверху донизу, щось так по візерунку здається, але досить цікаво виглядає, ось такі ажурні доріжечки, між ними хустинкова гладь. Ну, куди ж я не могла обминути ось ці сердечка, <laughs> дуже-дуже вони такі милі, класні, мені здається, що вони ніколи не вийдуть з моди, будуть завжди популярні, дуже класні от такі тонічки з такими милими сердечками. Ще один візеруночок доволі простий, чимось нагадує листочки, зв'язаний тут вже регланом. Звичайно, що це такий виріб зшивний або машинне в'язання, але ж ми можемо повторити і скажімо так, спицями, чому б і ні. В наступній модельці мені дуже сподобалися ось ці розрізи по бокам, вони такі досить активні, досить високі. Ну і, звичайно, візеруночок знову такий простенький, легенький, спущене плече, легко в'яжеться, але ефектно виглядає. Тема поєднання візерунків продовжується, і тут ще один представник, дуже такі цікаві візерунки. Дуже мені сподобалася саме обробка по низу, такими зубчиками, так елегантно і красиво виглядає. Ще один джемперочок, доволі такий цікавенький, як ми бачимо, мінімум обробки по горловинці. Фактично її взагалі немає, може там один якийсь рядочок, але красиво виглядає. Візерунок сам по собі не важкий, додається схемка, якщо комусь сподобалося. І також хочу нагадати, що всі ці схемки, всі ці фотографії будуть в телеграм-каналі моєму, тому заходьте і скачуйте. Ще один доволі цікавий візеруночок, сітка, представлений в такому біленькому джемперочкові. Ось цей джемперочок, він вже не один сезон. Я його бачу, все на нього натикаюся, і тим не менш він мені дуже-дуже цікавий, тому що знову поєднання різних візеруночків додає такої фактурності та цікавинки виробу. Ще одна футболочка, в якій знову ж йде поєднання різних візеруночків, таких більш таких літнього формату, але ж можна повторити і в джемперочкове, чом би ні. Ось так виглядає цей виріб на модельці. Ми бачили збоку, тепер бачимо прямо, знову обробка зубчиками теж додає цікавинки виробу. Ще один доволі яскравий <laughs> такий джемперочок. Тут йдуть ромби. Ромби, мені здається, не залишають пік популярності, тому джемперочок з цими ромбами буде досить-досить цікавий, буде гарно виглядати. Ну і в'яжеться він доволі просто. Ще одні ромби з намистинками, і дуже мені тут сподобалося оформлення саме спинки. Це В-подібний виріз з оформленими от такими шнурівками. Ну, дуже так класно, ефектно, такий, знаєте, навіть туніка, би сказала, подовжений джемперочок. Ще один варіант ромбів, досить такі вони простенькі, гарненькі виконані і на рукавах, і по тілу гарно виглядають.
Ну, ромби не покидають, і тут я знайшла ще один кардиганчик з ось такими ромбами зі шишечками. Дуже сподобалась цьому кардиганчику обв'язка, саме планочки і низу виробу і рукавів іншим кольором. Ефектно виглядає. Ще один візерунок з шишечками, і ви тільки подивіться, яка спинка. Ну, ефектно, дуже ефектно виглядає, хоча той джемперочок можна носити, в принципі, на дві сторони. Це може бути як перед, так і спинка. Але мені дуже сподобався він. Саме якийсь дуже схожий візерунок я використовувала в своїй майці. В'яжеться легко, але гарно виглядає. Ще один варіант кардиганчика вже з ажурними такими доріжками, я б сказала, типу напівромбиками, або можна сказати і ромбиками. Досить такий повітряний, легкий і гарно виглядає. Ну, а в цьому джемперочку мене зацікавило саме те, що візерунок йде як В-подібний виріз, так, і рукавчики йдуть з візерунку, а саме тіло зв'язане тут, наскільки я бачу, резиночкою. Можна зв'язати лицевою гладдю, чому би ні. Аналогічний ще один варіант саме застосування не повністю візерунку, а лише частково, рукавчики верх виробу. Сподобалося те, що рукави такі довгі, такі затишні. А по спинці, до речі, візерунок йде до резинки, теж цікаво. Ще один варіант поєднання візерунку лицевої гладі і розрізи. Вони йдуть не прямо по боках, вони йдуть трішечки до центру зміщені переду. Візерунок простенький, але класно, класно, дуже класно виглядає. Ще один джемперочок з таким цікавим візеруночком, типу якоїсь сітки або ажурні доріжки, виконані по всьому тілу виробу. Схемка, як завжди, додається, доволі простенька, на мій погляд. Ще один <laughs> джемперочок, я вже навіть сказала светрик, знову з такими цікавими ажурними елементами, так, але з високою горловинкою. Ну, для осені це те, що потрібно для якихось прохолодних днів та вечорів. Ще один кардиганчик з доволі простим і легеньким візеруночком ажурним. Ну, повторити може будь-хто, бо він дійсно простесенький. Але досить цікаво виглядає, наче якісь квіточки розкидані по кардиганчику. Ще один візерунок – це з візерунків Брунелло Кучинелі. Він доволі таки активний. Я б не сказала, що він там такий легенький, але дивіться, як красиво, цікаво виглядає. Обробочка просто цим виворотніми петельками. Клас. Ще один кардиганчик, знову йде поєднання різних візеруночків, схемки, як завжди, додаються. Такий дуже гарний, до речі, такий колір м'ятний, мені сподобався. Ще один візеруночок виконаний, знаєте, якийсь такий дуже легенький ниточці типу мохеру чи якоїсь альпаки. Дивіться, як ефектно, красиво виглядає візеруночок саме в ось таких ниточках. Дуже класно, мені сподобалося. І я думаю, що можна і повторити. Також сподобався ось цей візеруночок, наче якісь квіточки, ромби, щось таке, знаєте, цікавеньке і гарно виглядає. Знову візерунок по всьому тілу і по рукавах, такий вкорончений джемперочок. Для тих, хто любить, наприклад, я не дуже люблю, то я би зв'язала подовжений. Ще один джемперочок з досить цікавим візерунком, це з книги японських візерунків, але дуже гарно виглядає в такому базовому кольорі, коричневому, з такою сумочкою, джинсовою, до речі, спідничкою, дуже-дуже класно. Ще один варіант, коли візеруночок йде аж від самої горловинки, така трішечки приспущена горловинка, досить цікаво, але мені не дуже тут посадочка подобається, треба над нею ще попрацювати. Тут йде поєднання ажуру і кіс, дуже цікаво і гарно виглядає. Ще один джемперочок просто запав в душу, і не тільки оцією такою красивою фотографією, але і самим візерунком. Думаю, в'яжеться знизу до гори. Спущеним плечем, нічого важкого немає, але досить гарно виглядає. Ще один варіант джемперочка, саме таких, ну це вже не ромбики, але досить схоже на ромбики з ажурними вставочками всередині. Дуже цікаво виглядає і, можна сказати, якщо на якихось тоненьких нитках, буде досить ефектно. Ось такий <laughs> джемперочок, він чимось мені нагадав моє дитинство, щось було схоже, якийсь джемперочок моєї мами, спущене плече. Колір білий – це <laughs> 100% виграш, і красиві ось такі веєра, так, попереду і по спинці, до речі, теж. Ще один доволі простий візеруночок, але досить гарно виглядає, можна застосувати як в джемперочках, так і в футболках, чому би ні. Красиво і цікаво виглядають вироби. Ми бачимо пров'яз саме цим візерунком, тобто нічого важкого немає. Ну, а якщо у вас є декілька кольорів різних, декілька моточків різних кольорів, то можна поєднати от ось такому цікавому джемперочку, використавши досить простий візеруночок. Головне гарно розподілити кольори. Ще один варіант ось такими квіточками чи метеликами, не знаю, як це сказати, напевно, квіточки швидше, візеруночок по всьому тілу. Ну, а ми з вами йдемо далі. І наступний джемперочок — це така, знаєте, якась накидка, туніка а-ля літня паутинка, виконаний досить цікавим і ажурним візерунком, досить активним, дуже красиво понизу ці зубчики додають цікавинки виробу. Ще один джемперочок виконаний, знаєте, тут якісь, так як мені здається, деревця якісь знизу до гори, виконане все візерунком, тільки на спинці, здається, попереду активний візерунок, по рукавах тільки невеличкий візерунок, і по спинці ось виконаний тільки одна серединка візерунка, наче ось ці листочки. Досить цікаво і гарно виглядає. Ще один джемперочок в стилі, можна сказати, боху, з ось такими китицями, так, теж візерунок доволі активний, по всьому, вив'язаний по всьому тілу і по рукавах, і добавлений такий елемент, як ці китички, досить цікаво і гарно виглядає. Ось схемка саме цього візеруночку.
Ну що ж, ви переглянули добірочку, ви побачили модельки, якими я надихалася. Звичайно, що я буду в'язати це, ви побачите в моїх в'язовлогах, які, ну, надіюсь, скоро будуть знову стартувати з новою <laughs> силою, де я буду показувати все. Тож обов'язково підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм для того, щоб побачити всі ці картинки. І я, як завжди, вам бажаю тихого, мирного дня і ночі. До зустрічі на моєму каналі в наступне відео. Пока!